Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі харків'яни. Сьогодні дивимось Харків, що чекає, що буде. Куп'янськ. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Харків найближчі дні. Холодно, важко, важкі якісь вітри, події, думки, знаєте, як от важко. Погана карта. Ще обману багато. Щось пообіцяють, не дадуть. З ресурсами. Можливо, холодніше стане. От як щось таке, що от не вистачає. Було, було стабільно, зараз нема стабільності. Свічка зараз затушу. Свічка як на вас тріщить. На Харків. Харків. Ну да, де ж справедливість? Чому ніхто не відповідає за те, що з нашим містом робить, так? Дуже буде багато слів, що стосується, що Харків не встоїть, що Харковом доведеться пожертвувати. Отак. Але військові так не вважають, військові проти. Що наші ж беруть нас із мором, наша влада, чи як? Воно. Хтось приїде, керівник, керівна посада до Харкова. З якимись такими двоякими, з двоякою інформацією. Нібито, знаєте, прощупати почву. А як би ви дивилися на те, якщо б ми, ну, наприклад, там пішли б там на щось? На мирну угоду? Ні. А на що? Мирно ні. А буде фраза, що доведеться Харків віддати? Вона вже була. Вона вже була. Ця фраза вже була. Від влади до влади міста. Потім ми пішли в наступ, нам вдалося. Зараз буде як знову спроба. Ви ж бачите, нічого не виходить, треба щось вирішувати. Що вирішувати? Ну, вирішуйте. Це я не про президента. Це буде якась, знаєте, як прощупувати будемо почву.
Я, до речі, щось отак дивлюсь вас і думаю, там Зеленський скликає свою партію, чи не оголосимо ми війну? Причому я ніколи про це не думала, і мені аж моторошно, чи не оголосимо ми війну. О-о-о. Нам цю ідею підкидають, але Європа проти. Поки ні. Поки ні. Так, Харків найближчі дні. Обстріли ми знаємо. Якесь дофінансування іде, дофінансують вас. Завезуть нових свіженьких військових, які будуть... А, літачки можуть бути, сонечко. Може бути і авіація. Когось вам завезуть військових, які будуть патрулювати ваше небо, захищати небо. Але поки що, на жаль, воно не буде так злагоджено відпрацьовувати, тому ну, три атаки показують. Зараз будемо уточнювати. Є рух на фронті, Куп'янськ, ми також будемо там щемити, тому що... А, а ну він вже приїжджав, маг показує на Хмельни... на... Що на Хмельницькому, господи? Хмельницький подивимось. Мага показують. Маг – це наше правління, це ми, це наша країна. Зеленський же ж був у нас на Харківщині. Все. І гроші прийдуть, тому що бу... прийдуть, дадуть гроші, тому що був президент. Ще хтось прийде. Може, військове командування головне. До вас багато їде людей. І буде результат. Ні, є ціль закрити Харків від ворога. Є. Причому, знаєте, як дивно, з інш... з одного боку ми питаємо, чи не згодні ви на якісь поступки територіальні. Можливо, тут, знаєте, будуть прощупувати саме питання щодо переговорів, перемовин. Харків найближчі дні. Ми вперед-вперед. Великі втрати. Втрати є. Область гучно і розшириться зона впливу їх арти, тобто ще будуть чіплятись за якісь населені пункти. Харків найближчі дні, ракета на Харків іде. Де у вас символ закоханих, кохання, символ любові, шлюбу, дітей?
Приватний сектор і річка. Дві атаки. І третя інфраструктурна і передмістя може бути. Ну, прям ракету показала. Щось важке може бути. Щось може заходити важке. Куп'янськ найближчі дні. Відбиваємось. Спроби ворога взяти нас в полон не вийде. Є і рух наш вперед-вперед. Знову ж таки, будуть вивозити когось з прифронтових територій. Діток. Ну, соціально незахищені верстви населення. Полтава. Передмістя гучно. Щось збиваєте. Гучно-гучно. Намагаються до вас пробитись. В регіоні гучно. Показують, що ну, майже кожного дня та там іде і розвідка, і є, показують небезпека для цивільних. Хоча вам і нададуть якусь допомогу. Де у вас там вода? Де у вас там вихід до водойми? Як або з води воно заходить і на вас іде. Дуже гучно буде. Є небезпека для цивільних, хоча вам і дадуть якусь ще підтримку для військових, для захисту, але вона буде, ну, тільки для якоїсь види зброї, виду зброї. Тут, можливо, П П О посилиться щодо дронів, а інші види ні. Хмельницький. Таємний план. А ви відбиваєте знову якусь атаку. Ну тут дрони більше. Хмельницький, що вони хочуть? Тут є небезпека для військових. Хмельниччина. І шляхи якісь, по яких могли б рухатись, як ворог думає, могли б рухатись військові. Прильот на якийсь важливий стратегічний об'єкт. Хмельниччина. Хмельницький. Поранених до вас везуть. Я не бачу, щоб у вас там прям... Як передмістя чує, знаєте, відлуння, але може цим і обійтись. Він вбачає у вас якийсь один об'єкт в самому місті, але це трошки пізніше. Щось також пов'язане з військовим. Може, якесь старе щось військове, може, військова частина, знаєте, ну щось таке старе, що там нічого може і не бути, а воно туди захоче. Ну це пізніше. Більш пізня перспектива.